Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вязовченко Олег Юрійович, старший лейтенант, заступник командира роти із озброєння шістдесят восьмої єгерської бригади. Народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Івано-Франківську в родині військових. Навчався у Івано-Франківській ЗОШ номер дев'ять, був лідером у класі. Дуже любив справедливих та чесних людей, бо й сам старався нікого не образити. Завжди був готовий допомогти іншим, а друзі цінували його поради та щирі слова. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського національного технічного університету нафти та газу, але після першого курсу зрозумів, що хоче бути військовим за прикладом дідусів та батька. Тому вступив до Сімферопольського вищого військово-політичного будівельного училища. Повернувся до Івано-Франківська, служив в одній із місцевих військових частин, але згодом полишив військову справу. Пробував себе у бізнесі, в будівельній справі. Коханням всього життя Олега стала однокласниця Тетяна, з якою вони одружилися і прожили двадцять дев'ять щасливих років. У подружжя народилися двоє прекрасних доньок – Світлана та Ольга. Усе життя Олег Вязовченко присвятив своїй родині. Він був чудовим та турботливим батьком, люблячим чоловіком, дбайливим сином і допомагав батькові. Був уважним зятем, племінником, другом. З дитинства любив гасати на велосипеді та кататись на ковзанах. Дідусі та батьки привили йому любов до моря та гір. Олег подолав не одну вершину. Захоплювався історією, любив займатися польовими розкопами. Він любив життя. Та все обірвалося в одну мить. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року п'ятдесятидворічний Олег Вязовченко пішов захищати країну, хоча був комісований за станом здоров'я. Дружині сказав: «Таню, ти мене не відговорюй, я не можу лишитись осторонь, я людина військова і йду в Збройні Сили України». А Тетяна завжди підтримувала чоловіка, тож не сперечалась і цього разу. сьомого березня вступив до лав Збройних сил України. Незважаючи на те, що Олег Вязовченко давно був звільнений із війська, його призначили заступником командира роти з озброєння шістдесят восьмої єгерської бригади, адже побачили його грамотність у військовій справі. Він був дуже гордим, що його не списали, хоча і мав проблеми із спиною та погіршення здоров'я через ковід. Казав, жалкує, що не пішов у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді його комісували, і він не зміг. Мабуть, це була його мрія. Єдина, про яку я не знала, згадує дружина Тетяна. За цей час на війні Олег ніколи не скаржився і не ділився деталями свого перебування на передовій. Втім, Тетяна старанно нотувала усю інформацію, яку дізнавалася. Каже, дуже боялася його загубити, бо чула, що люди часто зникають безвісти. Чоловік старався їй телефонувати двічі на день. Щоразу запевняв, що в нього все добре. Повторював «Я тебе кохаю». Так багато про любов від нього чула лише тоді, додає Тетяна. Напередодні його загибелі двадцять третього квітня говорили востаннє.
Загинув Олег Вязовченко на Великдень о шостій ранку двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Виконуючи бойове завдання, потрапив під ворожий мінометний обстріл у селі Павлівка Волноваського району Донецької області. Поховали воїна на міському кладовищі в селі Чукалівка на алеї Героїв. Олега В'язовченка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міського голови за честь і звитягу. Рішенням сесії міської ради разом з іншими полеглими захисниками визнали почесним громадянином Івано-Франківська.